Дивлюся зараз Кіа Спортедж, 12 рік, 2 літра газ, бензин, гідроавтомат, нормальний автомат. Значить, перевірив по фарбованим деталям, права сторона вся фарбована за мінусом крила, здається, крило не чепане. І кришка багажника ляда фарбована. В деяких місцях є підшпакльоване чуть-чуть, небагато, але шпакльовка наявна. І великим таким нюансом це є те, що задній пройом правий фарбувався, теж просто перефарбований. Шпакльовки не знайшов, але перефарбований. Ось по косметичним таким моментам є в нас молдинги, ці релінги трошки облізли. Передній бампер там десь трошки покоцаний з такими дефектами є невеликими. Є такий скол ось на капоті. Так само по бамперу так є. В такому задовільному стані четвірочку можна навіть поставити на її пробіг, на її рік випуску. Трошки підтертий руль. По коробці, двигуну ніяких проблем немає, все працює, кондиціонер дує холодним. Єдине, що по двигуну, там додам фотографії, є чуть-чуть підтікання масла зверху, там біля шківа помпи. І знизу двигун там, нижня частина блока двигуна і поддон в маслі. Калюжі немає донизу, аж до самого низу не протікає, але десь сочиться масло. Ось так. Наступний момент — це те, що нема в наявності подушок безпеки. Перевірив, це, мабуть, наслідки цього пошкодження, що по правій стороні фарбували авто. Вони, мабуть, відкрилися, їх не поставили, тому що ось тільки проводка є. Подушки самої немає. Ні справа, ні зліва немає подушок. Ось ще як доказ, тема для роздумів. На рулю є така, є слід, така ось лінія. Або перепаковували подушку, або просто поміняли китайську і відповідної якості, тому є сліди ось запаяності. Так, зробимо комп'ютерну діагностику, продіагностуємо, що там є з помилками. Тест-драйв, мабуть, робити не будемо, недоцільно, тому що більше всього ж нам цей варіант не підійде. Шукаємо в кращому стані. Так, на предмет стирання помилок видно, що стиралися 2000 км назад або 68 прогрівів назад. Зробив повну діагностику, помилок не знайшло. Є 12 блоків різних, все чисто. Ось такий Кіа Спортедж 2012 року.